В Верховній Раді сидить проросійська рашистська п'ята колона.
Позбавить вас мандатів.
Ті, хто їздили до Путіна, ті, хто тягали сюди "руський мир".
Викинути ОПЗЖ з Верховної Ради.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Я вже в питанні, друзі.
Останній пленарний тиждень 2024 року.
Воно, а, неефективно, і, б, воно, ну, трошки виглядає неправильно.
Підписуйтесь на мій YouTube-канал. Тут правда про роботу парламенту в умовах, коли канал Рада не показує українського парламенту, не розповідає українцям про те, що ж приймається в цих стінах.
В цьому залі введена цензура. Я прошу, припиніть цензуру і припиніть знущання над депутатами.
Власне, останній пленарний тиждень 2024 року показує абсолютну неадекватність нинішньої монобільшості, влади.
Подивіться на порядок денний, який винесений сьогодні в залу. І це в той час, коли ситуація на фронті ніколи не була такою важкою. Навіть в березні 22-го року.
Наскільки кричуща ситуація із забезпеченням наших Збройних сил, починаючи з повернення, знову ж таки, бракованих мін, завершуючи повною відсутністю дронів.
Щодня і щоночі ми отримуємо дуже критичні сигнали з усіх напрямків лінії фронту.
І на Покровському, і на Курському напрямку криком кричать, тому що армія не має розвідувальних дронів темних, ночних.
Звертаються військові, що не вистачає дронів, FPV, приборів нічного бачення, ребів, нічого немає.
І 100 мільярдів на рахунку тих, хто розподіляє кошти, засвідчує неефективність і корупційність функціонування влади.
І от оцей неадекватний порядок денний, він просто лякає.
Проект Закону про державне регулювання сфери захисту рослин.
Але найстрашніше, що всі закони цей парламент приймає такою коаліцією «Слуги» і ОПЗЖ.
За цю каденцію з 8 тисяч проголосованих ініціатив лише 14% було проголосовано силами самої монобільшості. Решта, на жаль, силами, в тому числі за підтримки ОПЗЖ. Найбільш зашкварні, найбільш ганебні корупційні законопроекти в цьому парламенті проходять саме за підтримки ОПЗЖ.
Як то про збільшення податків для українців, про несправедливу мобілізацію і інші бздури.
Зараз осколки цієї російської партії в парламенті мають дві депутатські групи, що дає їм можливість впливати на порядок денний.
І вони мають двічі виступів більше, вдвічі більше представлення в ТСК або там в якихось відрядженнях, в тому числі в ТСК із закритими делікатними такими питаннями, що стосуються фортифікацій чи інших.
Країною воюючою керують слуги і ОПЗЖ. Ті, хто їздили до Путіна, ті, хто тягали сюди "руський мір", і ви замість думати про перемогу вже думаєте про вибори.
І, власне, навіть після того, коли один із лідерів ОПЗЖ Бойко в Тіктоці просто обізвав українців радикалами, заявив, що ці радикали дозволяють собі говорити українською мовою, дозволяють собі боротися проти ФСБшної цієї так званої церкви російської і зносити пам'ятники російським героям.
Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну,
Вибачте, будь ласка, після цього вони залишаються ОПЗЖ надійними партнерами слуг.
Ну, таке інколи буває.
Європейська солідарність 2,5 роки тому зареєструвала законопроекти.
які мали позбавити нас від присутності тут ОПЗЖ, такі як законопроект 8089, постанова 7694, так ніколи і не були розглянуті.
І я впевнений, що ця робота на Путіна має бути точно вислідана і вони мають бути притягнуті до відповідальності.
Ми вважаємо, що є всі підстави після офіційної заборони і судового рішення промосковських, проросійських, сепаратистських цих партій, є всі підстави для того, аби позбавити ОПЗЖистів мандатів.
Позбавить вас мандатів, бо ви не представляєте ні українську державу, ні український народ, і вам нема чого в залі цьому робити, провокатори.
Ну і от сьогодні Бойка викликали до Служби безпеки України, і він там на сходах зізнався, да, в любові до Зеленського, присягнув на вірність владі, на вірність слугам і заявив, що під радикалами він бачить і вважає Петра Порошенка і Європейську солідарність.
В Верховній Раді сидить проросійська, рашистська п'ята колона, і ми не хочемо розглянути питання про те, як із цією п'ятою колоною боротися.
А слуги відмовляються виносити на розгляд Верховної Ради України законопроекти, зареєстровані Європейською солідарністю, які стосуються важливих тем. Перше – це обмеження під час дії воєнного стану зарплат чиновників в тилу, депутатів, міністрів, членів Рахункової палати, прокурорів, суддів, БЕБів і таке інше, обмеження 100 тисячами гривень.
Обмеження зарплат чиновників максимальним рівнем того, що отримує солдат в окопі. Бо не можуть сьогодні чиновники в Києві отримувати 300, 400, 500 тисяч гривень
Друга кричуща історія – це забезпечення Збройних сил України. Маємо дуже багато прикладів, коли військові прагнуть самі купити, що потрібно для їх підрозділів. Але «Слуги» і ОПЗЖ прийняли драконівський законопроект, яким, закон, вірніше, яким обікрали наших військових, забравши в них ПДФО військове.
Ми вимагаємо винести в порядок денний законопроекти про виділення підрозділам ПДФО. Не повинна армія ходити з протягнутою рукою і дзвонити всім на світі волонтерам, просити в них мавіки. Не повинні наші солдати не знати, чим їм іти воювати завтра.
Поверніть гроші бригадам. 50 мільярдів зарахуйте на рахунки бригад, бо лише вчора вони були зараховані до бригад, і вже сьогодні тисяча дронів закуплено, а мають бути десятки тисяч.
Маленька перемога. Нам вдалося Європейській солідарності на погоджувальній добитися, дотиснути, аби викинути з порядку денного корупційний законопроект, яким влада хотіла в дірявому, злиденному українському бюджеті 130 мільярдів гривень направити на будівництво нових блоків Хмельницької АЕС.
Закупівлю обладнання в Росії. Ось що ви хотіли протягти.
Наші партнери, американські, європейські, вже чітко заявили публічно, що вони не збираються виділяти на це ні копійки. Ну, але ми бачимо, що слуги хотіли це протягти. Нам вдалося цей законопроект викинути з порядку денного.
Опозиція, наприклад, сьогодні не вимагає нічого неможливого. Ми вимагаємо припинити красти, особливо в сферах оборони і енергетики.
Скандальний законопроект Зеленського про подвійне громадянство,
Це законопроект про ліквідацію української нації і заміщення онлайн народом.
яким дозволяється претендентам на українське громадянство, на множинне громадянство, не знати української мови, не знати української конституції, не складати іспит з української історії,
Вдумайтесь, нам пропонують множити число громадян, які не мають уявлення про Україну, її історію, правовий лад і не володіють українською.
який дозволяє множинне громадянство для іноземців, але українцям, які беруть другий паспорт, забирати в них українське громадянство. Ну,
Наївно вважати, що цю антиукраїнську дичину, яку пхають вже вдруге, раптом вилучать до другого читання. Ні, це свідомо робиться, майте це на увазі.
просто купа підстав для корупції, для зловживання, яке просто викидає з України мільйони біженців, які зараз, можливо, десь адаптуються, асимілюються в інших країнах, але не хочуть позбавлятися українського паспорту.
Це приниження українського громадянства і це знищення української ідеї як такої.
Ганебний законопроект, який підтримали 247 народних депутатів. Це слуги, це, на жаль, частина «Голосу», і це ганебно, але оця от спайка з ОПЗЖ. Хочу сказати, що зараз в міжнародних медіа дуже багато різних планів Звучить планів там миру, примирення, врегулювання конфлікту. Скорше, це плани, які не мають нічого спільного з реальністю, це така зондаж громадської думки, але уже в Нью-Йорк Таймс вийшла величезна стаття, де розповідається про те, що начебто президент Зеленський і його команда хочуть підписати після інавгурації президента Трампа угоду про можливість використання українських надр іноземними компаніями, хоча надра – це власність всього українського народу.
Які оцінюються в сотні трильйонів доларів.
І от сьогодні розглядався законопроект, в якому вносяться поправки, які дозволяють таке використання надр. Ну, бачимо, що таким повним ходом іде уже от якісь такі перемовини.
Цей законопроект 6227 про здачу українських надр. Це злочин, який скоюється в цьому залі.
І знаєте, коли наша команда продовжує тягати на фронт мавіки, дрони, і от фонд Порошенка на 6 мільярдів уже гривень передали такої допомоги протягом воєнного стану, що роблять слуги?
"Слуги" 3 мільйони наклади, ось оці газетьонки, папірці роздають в окопах.
Не знаю для чого, мабуть, у декого вже почалася виборча кампанія, хоч гроші сьогодні мають іти на перемогу, і це очевидно. Таким був цей парламентський день. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут правда про роботу Верховної Ради.